Аквалак Еко від Т М Яхтенна. Коли краса і захист говорять однією мовою. Цей лак створений, щоб підкреслити природну текстуру дерева і надати йому ефект елегантного мокрого блиску. Він підходить для дерева, цегли, бетону, каменю та навіть фанери, універсальний, то як справжній майстер на всі руки. Екологічний, без запаху, швидко висихаючий. Аквалак дарує вашому інтер'єру чистоту, стиль і довговічність. Підкреслює красу дерева, захищаючи його від вологи, пилу й часу. Нанось легко пензлем, валиком чи розпилювачем. Через кілька годин поверхня вже сяє ніби нова. Аквалак Еко. Коли хочеш, щоб кожна деталь мала блиск і життя. Якість, яку видно, захист, який працює. Яхтенна – твій надійний вибір. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.